Доброго ранку, дітки! Послухайте, будь ласка, загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з, з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, мама. Ми сьогодні з вами поговоримо про матусю, тому що наближається її свято. Дітки, а як ви здогадалися, що це мама? Які слова вам допомогли? Так, слова найрідніша, наймиліша, тому що у слові мама, матуся, скільки тепла приховує це магічне слово, що називає людину, яка для нас найближча, найдорожча, найдобріша, найкраща. Це людина, яка дарує нам незмірну любов, ласку, ніжність. Матуся асоціюється нам з нашим будинком, з теплом, з посмішкою, з сонечком, з любов'ю, з казкою і, звичайно, з родиною. Наша матуся встигає робити дуже багато справ одночасно. Матуся малює з нами, готує нам обід, читає нам книжки, миє посуд, грається з нами, прасує нам речі, гуляє з нами. А найголовніше, вона нас дуже сильно любить. Дітки, давайте зараз пограємо в гру «Мама яка?». За допомогою позначок ми розкажемо, яка мама? Яка мама? Дівчинка весела. Весела. Яка мама? Гарна. Яка мама? За допомогою, бачите, окуляри. Модна мама. Мама наша любить поливати квіти, доглядати за ними. Працьовита. Яка мама? Золото намальовано. Золота.
Мама нам дає яблучко. Яка мама? Щедра. Молодці, дітки. А зараз пропоную вам розказати про свою матусю. Теж за допомогою позначок. Подивіться, ось дівчатка намальовані різного росту. Ми розкажемо, якого росту наша матуся. Потім колір волосся. І розкажемо ще колір її очей. Але спочатку треба назвати ім'я своєї матусі. Наприклад, я розкажу про свою матусю. Мою матусю звуть Тетяна. Вона середнього росту. Її волосся чорне. У неї карі очі. Добре, ось так зараз розкажіть ви про свою матусю. Пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідайте рівненько. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Наступна вправа. Очі рухаються по колу. Добре. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Наступна вправа. Поблимкали очами, покліпали очами. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Молодці. Відпочили? Працюємо далі. Пропоную вам вивчити чистомовку про матусю. Ся, ся, ся. В календарик я дивлюся. Сі, сі, сі. Скоро свято у матусі. Тую, тую, тую. Я дарунок приготую. Люю, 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 квіти мамі намалюю. А зараз разом починаємо вчити. Ся, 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 календарик я дивлюся. І ще раз. Ся, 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 календарик я дивлюся. Сі, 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 скоро свято у матусі. Сі, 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 скоро свято у матусі.
Тую, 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 я дарунок приготую. Тую, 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 я дарунок приготую. Люю, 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 квіти мамі подарую. Люю, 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 квіти мамі подарую. А зараз всю чистомовку спочатку. Ся, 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 календарик я дивлюся. Сі, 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 скоро свято у матусі. Тую, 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 я дарунок приготую. Люю, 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 квіти мамі намалюю. Молодці, дітки! А зараз пограємо в гру, яка називається «Яка мама, коли ви?». Ми робимо дуже різні з вами не, то хороші, добрі справи, але буває, що ми засмучуємо маму. Тому матуся буває засмучена, а буває у гарному настрої. Роздивимось зараз, коли це буває. Ось подивіться на малюночок. Ми матусю обіймаємо. Яка вона? Звичайно, у гарному настрої. Наступний малюночок. Дитина захворіла. Яка мама, засмучена чи в гарному настрої? Звичайно, засмучена. Наступний малюнок. Діти б'ються. Мама засмутилась. А коли діти добре грають, у них гарний настрій, то, звичайно, і матуся у гарному настрої. Подивіться, коли дитина допомагає мамі, матуся посміхається. Коли дитина порізалась, звичайно, матуся засмутилась. А коли дитина допомагає мамі мити посуд, і матуся посміхається. Діти не поділили іграшку. Матуся засмучується. Коли дитина щось розбила, теж засмутилась наша матуся. А коли дитина поливає квіти, допомагає матусі, знов матуся посміхається.
Молодці, дітки, впорались з цією грою. Працюємо далі. Дітки, матуся не тільки у нас, у людей, матуся ще є і у тваринок. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Хто це? Ягнятко. А де ж його мама? Хто його мама? Так, його мама вівця. Подивіться на наступну тваринку. Це хто? Козеня. А матуся? Коза. Молодці. Подивіться, хто це? Коник. А хто ж його матуся? Як її назвати? Кобилка. А це хто залишився? Телятко. А його матуся? Коровка. Бачите, дітки, як ми впорались із цією вправою. Молодці. Дітки, матуся – це найгарніша, найзакохана в нас людина. Ми її теж повинні не засмучувати. А щоб у матусі був гарний настрій, будь ласка, допомагайте їй, любіть її, посміхайтесь, обіймайте свою матусю. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!